Головною метою діяльності Навчально-наукового інституту права та підготовки фахівців для підрозділів Національної поліції є забезпечення підготовки висококваліфікованих фахівців та фахівчинь, які мають ґрунтовні й глибокі загальноосвітні й спеціальні знання, застосування яких у практичній діяльності надасть змогу повно і всебічно виявляти та розслідувати кримінальні правопорушення з метою захисту особи, суспільства та держави від протиправних посягань. На денній формі здійснюється навчання за двома рівнями вищої освіти. Перший рівень – бакалаврський, спеціальність нуль вісімдесят один право, термін навчання чотири роки, досудове розслідування – це майбутні слідчі та дізнавачі. І спеціальність двісті шістдесят два правоохоронна діяльність, термін навчання три роки, це майбутні оперуповноважені територіальних підрозділів стратегічних розслідувань Національної поліції України. Другий рівень вищої освіти – магістерський нуль вісімдесят один, право, спеціальність, термін навчання рік та шість місяців.
У Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ здійснюється підготовка фахівців і фахівчинь за освітньою програмою «Правоохоронна діяльність поліцейські». При цьому одним з напрямків цієї освітньої програми є підготовка фахівців для підрозділів стратегічних розслідувань. Департамент стратегічних розслідувань виконує завдання, пов'язані з протидією організованій злочинності та корупції. Тобто це є основними його пріоритетними напрямками, це виявлення і припинення злочинів в органах державної влади, управління, місцевого самоврядування, протидія корупції, корупційним правопорушенням. В тому числі це є одним з напрямків протидія злочинам загальнокримінальної спрямованості, які вчиняються, знову ж таки, організованими групами, злочинними організаціями. Це є пріоритетом. Відповідно, при підготовці наших здобувачів за цим напрямком вони вивчають не лише ті дисципліни, які є обов'язковими згідно освітньої професійної програми, а в тому числі прикладні дисципліни, в межах яких вони здобувають відповідні практичні навички. Це дисципліни і оперативно-розшукова діяльність, і оперативно-розшукова протидія злочинам загальнокримінальної спрямованості, що вчиняються організованими групами злочинними організаціями. Це і виявлення, і припинення, і розслідування злочинів, які вчиняються в сфері економічної діяльності, знову ж таки організованими групами, і основи кримінального аналізу, ну і таке інше. Важливо також зазначити, що наші випускники після завершення навчання мають можливість працювати не лише в підрозділах стратегічних розслідувань, а в підрозділах всього блоку кримінальної поліції, тобто це і в підрозділах протидії наркозлочинності, в підрозділах кіберполіції, боротьби з нелегальними мігрантами, тобто це нелегальна міграція, ну і таке інше. Практична підготовка наших здобувачів здійснюється саме в підрозділах нашого роботодавця, це підрозділах Департаменту стратегічних розслідувань і його територіальних підрозділах, тобто на базі управлінь стратегічних розслідувань.